Доброго ранку всім гідним, доброго суботнього осінньо-зимового ранку, дорога родина, друзі, всі, хто сьогодні долучається до волонтерських, до волонтерського руху. Починаємо наш суботній ефір. З вами Юрій Іванець, бард, автор пісень, виконавець, ну і ще багато різних, так сказати, життєвих, пожиттєвих заслуг, регалій, неважно. Дякую Богу, дякую Збройним силам України, нашим мужнім дівчатам, мужнім хлопцям, всім гідним, всім українцям і неукраїнцям, хто сьогодні боронить нашу землю, хто сьогодні відстоює наші права називатися українцем, мати свою мову, мати свою культуру, берегти свій дух. Цей контент заснований Світланою Наталією Сідлар, покликаний для того, щоб волонтери, всі, хто в цьому сьогоднішньому спротиві приймає участь, щоб могли під, під відео скидати свої банківські рахунки, картки для збору, для збору коштів, для підтримки нашої армії, для спасіння нашої держави. Ну, можливо, це пафосно звучить, але насправді так і є. От. Тому чим більше ми долучаємося, тим більша вірогідність того, що ми будемо мати, ми, а ми обов'язково будемо мати, ми виграємо цю несправедливу війну, тому що наш дух не зламати, ми є сильні, коли єдині. Тому бажаю всім гарного, мирного суботнього дня, стійкості, незламності духу. От. А почну, почну із пісні «Бувай, моя дівчинка», яка була написана ще в двадцять першому році. Таке було передчуття, що всі повинні йти боронити Україну. І, мабуть, вона актуальна і зараз. Ми всі, всі, хто ще не долучився, повинні розуміти, що кожен повинен тримати стрій в обороні, в обороні нашої держави. І так, бувай, моя дівчинонька.
Бувай, моя дівчинонько, бувай, ми йдемо боронити рідний край, країну мою милу, коханую дівчину, ніхто крім нас, ти милая, це знай. Країну мою милу, коханую дівчину, ніхто крім нас, ти мила, я це знаю. Ми всі жадали волі і свободи, у боротьбі жили спокон віків, здолаєм все, бо стигла пам'ять мого роду, що береже звитяги прабатьків. Здолаєм все, бо стигла пам'ять мого роду, що береже звитяги прабатьків. О Боже наш великий, єдиний, ти той, хто дарував нам це життя, разом здобудем волю рідній Україні, назад у нас немає вороття. Разом здобудем волю рідній Україні, назад у нас немає вороття. Чекай мене, дівчинонько, чекай. Ми йдемо боронити рідний край, країну мою милу, коханую дівчину. Чекай мене, дівчинонько, чекай, чекай. Прозвучала перша пісня. Наступна пісня написана автор слів, молодий офіцер двадцять шостої бригади, яка з чотирнадцятого року стала у лави Збройних сил України. От, жінка Олена Рикаль, не дивлячись на, на свою жіночу я б сказав, тонку, але непохитну стать з чотирнадцятого року воює на сході України, от і показує власним прикладом, як треба боронити Україну. От, якби такий дух був у всіх українців і така відвага, як у цієї молодої жінки, от, сьогодні, сьогодні була б інша картина. Тому закликаю всіх не боятися, творити, творити все заради перемоги нашої. От, і ще раз повторюсь, автор слів Олена Рикаль, «Древній степ». Древній степ у зазурі зустріне осінній світанок, порох терпким парфумом у скроні вбереться щільніш, припасуєш надійно під сумок, шнурівки затягнеш. Знову день розпочався, із хлопців прикрите свої. Загуркочуть мотори, застогнуть натружені плити, і снаряд завальсує в нарізах могутніх стволів. І лиш тут зрозумієш, як все-таки хочеться жити на своїй Богом даній священній українській землі. В бій за тебе я йду і повік не впаду, перед ворогом я на коліна, і у всьому межа і долі душа, він належить тобі, Україно. Ворог б'є без жалю, в грудях жару живлю, переможним гарматам до бою. Повернуться з війни усі діти, сини, як один українці герої. Вечоріє знову почнуться братерські салюти, звучить точка в ефірі, а значить робота арти. Віти кіптява зірвані І нові маршрути, крок за кроком, і до перемоги призначено йти. За плечима латуги на щастя і шахти Артема, друга погляд останній, і скипка на склянці наш біль. Знов здригнеться земля, переможно в атаку підемо, бо найвища мета мир і спокій в країні моїй. Бо найвища мета мир і спокій в країні моїй. В бій за тебе я йду і повік не впаду, перед ворогом я на коліна. Є усьому межа, світлий намір душа, він належить тобі, Україно. Ворог б'є без жалю, в грудях жар оживлю, переможним гарматам до бою. Повернуться з війни усі доньки, сини, як один України герої. Давно не виконував цю пісню, вибачте. Треба частіше згадувати, згадувати тих, тих, хто, хто стоїть там, хто творить сьогодні і здобуває перемогу. Не забувайте, друзі, донатити. Всіх закликаю, всіх, хто слухає, всіх, хто долучиться пізніше до цього відео. От. Під відео волонтери кидають свої карточки, кидають свої банківські рахунки. А ми волонтеримо, кидаємо донати, наближаємо нашу перемогу. Наступна пісня на слова нашого, нашого знаменитого вінницького поета Віктора Крупки. Пісня молитва називається «Повертайся живим».
Повертайся живим, і я приміцно притиснуся, брате, до твого мовчання, до дихання серця весни. Повертайся живим, повертайся живим, і хай зустрічі знатимуть сльози от розчулених вір, які вивершив твій Серафим. Повертайся живим, і я приміцно притиснуся, брате, до твого мовчання, до дихання серця зиш. Повертайся, бо скучила мама, дружина і хата, і донька, і онучок, і батько, і вірні Господом сини. І хмельні вечори біля бджіл, вже вони заскучали. Навіть день, що провісно годує, нестишений рік, повертайся у будні, у працю солодку зухвалу, хитромудрий і благословенний, а досить вік, повертайся живим, і хай зустрічі знатимуть сльози от розчулених вір, які вивершив твій Серафим. Повертайся, і з травнями знову плекатиме спрагле колосся. Повертайся живим, повертайтесь живими. Стигне кава смаком карамелі або дев'яте грудня. Слова написані Славою Слободян після першої масованої ракетної атаки на Україну.
Стине кава смаком карамелі, в місті, де гули колись джмелі, в занищені ракети оселі, в кухні на вцілілому столі. Вітер розвіває скатертину, падають світлини зі стіни і малює смерть страшенну картину з густками кривавими війни. Вітер розвіває скатертину, падають світлини зі стіни і малює смерть страшенну картину з густками кривавими війни. Стине кава в Києві, у Львові, в Харкові, в Одесі та Дніпрі, гаснуть долі свічі пурпурові, і янголи запалюють вгорі. Стине кава в Києві, у Львові, в Харкові, в Одесі та Дніпрі, гаснуть долі свічі пурпурові, і янголи запалюють вгорі. Стине кава смаком карамелі, в місті, де гули колись джмелі, в занищені ракетою оселі, в кухні на вцілілому столі. Вітер розвіває скатертину, падають світлини зі стіни і малює смерть страшенну картину з густками кривавими війни. Кожна втрата рве нам серце й душу, вічним болем проклята війна, та на каву карамельній гущі знову розцвіте весна. Кожна втрата рве нам серце й душу, вічним болем проклята війна, та на каву карамельній гущі знову розцвіте весна. Друзі, не забуваємо донатити, адже цей контент заснований з метою збору коштів для підтримки Збройних сил України. Тому сьогодні ми всі разом дякуємо цим мужнім, відважним хлопцям, дівчатам, синам, донькам, братам, сестрам, батькам, всім, хто боронить сьогодні нашу, нашу землю, нашу Україну, наш квітучий край. Наступна пісня «Друзям». Автор слів Іван Козаченко.
Кажуть, друзів багато не буває. Якщо в тебе на старості залишився хоч один друг, то ти недаремно прожив це життя. Дороги бистрої стріла, неначе ниточка згорає, а вона не раз мене вела на край землі поза краєм. І я бачив цей строкатий світ, його зори незбагненні, високий гір стовпи вогненні, глибоких вод холодний лід. Та щоб не трапилось біди, поміж реалій та ілюзій, мене сьогодні завжди зустрінуть і проводять друзі. В зеленім золоті поля, у вечоровій теплій тузі, я чую вас із віддаля, мої далекі добрі друзі. На цій землі тонкі, мов лист, що можна подихом пробити, ви маєте священний хист чекати, вірити, любити. Що можу я бажати для вас, про що для вас молити Бога? Нехай невладний буде час, і світла стелиться дорога, хай щастя буде повен дім, здоров'я й добра комора. Нехай у серці молодім ніколи не гостює горе. Хай легко множиться літа, їх буде, як зірок, багато. Царю і хай любов одна, і наші зустрічі, мов свято. Друзів мої, посмішки щасливі, а в очах все життя бурхливе. Друзі мої, тут і там вже далеко, серце болить. Час, коли відлітають лелеки, серце болить. Час, коли відлітають лелеки.
Прожив тридцять п'ять років Іван Козаченко, а от написав такий прекрасний текст. Наступна пісня. Оскільки сьогодні останній день осені, сьогодні ще й іменинне День Ангела у всіх Андріїв. От, вітаю по новому церковному календарю сьогодні іменини Андрія, Андріїв. От, тому всім Андріям наснаги, мир, ну, перемогу, як усім нам. А, тому отому закоханому Андрію і всім закоханим осінній романс. Геніальні слова написала, написала геніальний поет Світлана Сащук, за що їй дуже вдячний. Тож, осінній романс. Можливо, Світлана по-іншому назвала, але вийшов такий осінній романс. Ні смутку, ні образ, ні сподівань, у різнобіччі зустріч випадковість. Мені так личить осінь без зітхань. Ти зовсім інша, красива загадковість. Хвилинна кава в пізньому кафе і злива слів, обрамлених зізнанням. Твої зіниці, наче під шофе, в моїх шукали колір і кохання. Сентиментальна ніч і променад, промоклі плечі тисячі історій. І я микав щось і серенад, уклінно перепрошуючи сорі. Здіймався ранок поміж думок, стелила осінь золоті узори. Ні ти, ні я не стишували крок наперекір, а чи у непокорі.
Здіймався ранок поміж думок, стелила осінь золоті узори. Ні ти, ні я не стишували крок наперекір, а чи у небо долі. Дякую, друзі, хто долучився, хто не був скупий на донати. Обов'язково перемога за нами. Пам'ятайте, коли ми єдині, ми сильні. У нас незламний дух, у нас величезна воля до перемоги. Тому бажаю всім незламного, постійного, такого міцного духу до перемоги. Слава Україні, слава З С У і слава Богу за все.